Коли можна трошки і, як то кажуть, вийти за межі того, що ти завкафедрою чи викладач, а студентам так сам Бог велів. Шановне товариство, у нас є пропозиція зробити невеличкий флешмоб. Пропонуємо всім глядачів долучитися до хору.
А, фотографувати?
Да. Ні, в смысле сфотографувати, я співати будем, я же обіцяв. А пацан сказав, пацан сделал. Друзі, підходьте, зараз ми з вами попробуємо заспівати одну гарну пісню. Ви всі її добре знаєте, сьогодні текст уже повторял. Девочки, мальчики, а также их родители. Давайте, підходьте, не соромайтеся. І сфотографуємося, і заодно. Не тікайте.
Вельмишановний people.
Друзі, давайте спереду хора, давайте становимся, становимся, не уходим. Я вам не пропущу. Прошу вас, я знаю, всі поближче до дверей, подальше від начальства. О, Люба, привіт. Друзі, підходьте, не соромайтеся, здравствуйте, здравствуйте, проходите, не стесняемся. Здравствуйте, Иван.
Дозвольте Іван Ходимо з
А, шановний people, давайте, не творіть нам нерви. Дядя Саша, дядя Саша, ви дивилися, дивилися, тепер поучаствуйте. Вперед, вперед, вперед. Да всі не в тій формі, надо шума, надо, дядя Саша, на, сиди, сиди.
Давай швиденько порозійдемося.
Так, все, есть. Дядя Валик. Да? А, дядю Вову пропустіть із ротиком вперед. Ти тут? Ладно. Дядя Валик сейчас вам все розкаже на нотках. Я що сейчас скажу? Всі знають пісню «Розлягайте, хлопці, кони». Значить так, ті, хто музиканти, можуть строїть партії. Ті, хто ні, співайте в унісон. Того, хто рядом чуєте. Хто не попадає, не стісняйтесь, не попадайте, но не громко. Все, попробуем. Давайте еще раз аплодисменты. Ой, я извиняюсь, тут же ж без дирижера нельзя, вы же понимаете, це же.
Катерина Петрівна, йдіть сюди. Мені там
Друзі, це ексклюзив. Понимаете, ни хор, ни дирижер не репетировали. Сейчас тест на злаженість. Не злаженість, а злаженість. Поняли? Ну що, ще раз?
Андрію Володимировичу поаплодуйте, повний імпровіз. Я вітаю вас. І...
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе
Зараз відкриються двері, зайде Микола Григорович
Скаже, ну може вже.
Шановне товариство, ми дякуємо викладачам вашим аплодисментам.
Спасибо художникам.
Ми дякуємо всім студентам, які відгукнулися. Спасибо огромное, ребята.
Саме більше я дуже много соломи.
Хай просто не знає, скільки прийдуть, ми їх спиртухи тут і положимо. Все, всем приятного вечера, товарищи, 6 часов в актовом зале театр. Приходите, не пожалеете. Песни не обещаю, но танцы будут.
Хлопчики, будь ласка, стійте.